Усім привіт! Сьогодні ми будемо мене вдівати. І сьогодні я буду вдіватись у Венздей. Давайте почнемо. Ну що ж, розпочинаємо. Я сьогодні буду вдіватись в Венздей, тому нам потрібно майже весь, весь, весь чорний костюм. Давайте розпочнемо. Спочатку я удалю свої речі. Все, давайте підемо за головою, за головою. Давайте отаку вдінемо, а тепер волосся. Я б хотіла чорні косички, як і у Венздей. Дивіться, які тут є косичок, косичок я поки що ще не бачила. Але я бачу такий, і я думаю, можна змінити колір чи ні? М-м, ні, напевно, ні. Ну, добре, давайте тут візьмемо ось такі. Дивіться, є такі от косички, типу, майже. Давайте візьмемо якусь трішечки іншу походку. А давайте ось таку візьмемо Венздей. Ой, боже, як це ужасно. Давайте таку. Чи вона така не дуже. Ну, в принципі, нормально. Давайте далі візьмемо щось чорненьке. Ось тут я бачу дуже класне. Таке. І подивіться, як це класно виглядає. Я думаю взяти якийсь головний убір і просто подивіться, це ж паучок. Візьмемо таку чолку та підемо далі. Тут я хочу взяти такий та талисман. Мені тепер потрібно якийсь, о, якась спідничка. Мені б руку якусь. Да. Що я її тут не бачу? Давайте таке може. Ой, <laughs> ну то взяла. Ну добре, давайте потім поміняємо. Зараз ми е, вдінемо таке. Думаю, прикольно. Але потім вона зніметься.
Дивіться, тут дуже багато чорного і можна щось підібрати. Давайте щось виберемо. Дивіться, скільки тут всього просто. Дуже багато всього. Але нам мені нічого тут не підходить, тому пішліть. Я вдіну такі шортики та ходімо назад. Наш костюм Венздей готов. Подивіться, який він. Але давайте поміняємо. Е, чого так? Ну добре, такий у нас вийшов. Як вам? Мені здається, круто, але я забула ж лице, ви що? Але це мені прекрасно підійде. Дуже класно. Подивіться. Ось така Венздей у нас вийшла. Поставте лайк, якщо класно. Та підписуйтесь на мій канал. Я старалась. Усім па-па.